Виконуємо номер 1151 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Усно. Які з дробів 7 тринадцятих, 13 сьомих, 13 тринадцятих, 1 друга, 7 шостих, 9 дев'ятих, 3 тринадцятих, 2 п'ятих, 7 перших правильні, а які неправильні? Приступаємо до виконання завдання. Дріб, чисельник якого менший від знаменника, називають правильним дробом. Дріб, чисельник якого більше за знаменник або дорівнює йому, називають неправильним дробом. 7 тринадцятих чисельник менше, ніж знаменник, це правильний дріб. 13 сьомих чисельник більше, ніж знаменник, це неправильний дріб. 13 тринадцятих чисельник дорівнює знаменнику, це неправильний дріб. 1 друга чисельник менше знаменника, дріб правильний. 7 шостих чисельник більше знаменника, дріб неправильний. 9 дев'ятих чисельник дорівнює знаменнику, дріб неправильний. 3 тринадцятих чисельник менше знаменника, дріб правильний. 2 п'ятих чисельник менше знаменника, дріб правильний. І 7 перших чисельник більше знаменника, дріб неправильний. Ми визначили, які з дробів 7 тринадцятих, 13 сьомих, 13 тринадцятих, 1 друга, 7 шостих, 9 дев'ятих, 3 тринадцятих, 2 п'ятих і 7 перших правильні, а які неправильні. Номер 1151 виконано.